Будь ти проклятий, рід твій обриваю, без щастя навік лишаю. Кожна жінка, що до тебе наблизиться, в могилі опиниться. Хай буде так.
Так склалося, що я вже двічі вдівець.
Артем. За гороскопом Козиріг, рік водяного собаки. Дерево в'яз, камінь темний онікс. Козиріг собака часто приховує справжні емоції, але розсудливий та серйозний. Має загострене почуття відповідальності перед близькими людьми. Це гілочка в'яза вашого дерева-покровителя. Тримайте її і концентруйтесь на питанні, яке вас тривожить. В'яз допоможе знайти відповіді.
Моя перша дружина Аня потонула. Я думав, що не переживу її загибель, але через рік, здавалося, повернулось до мене щастя, і я зустрів прекрасну дівчину Таню.
Але я бачу, що все знов закінчилось трагічно. Вона ж загинула у аварії.
Так, це була автокатастрофа.
Мої співчуття. Але я бачу зараз у вас нові стосунки.
Півроку тому я зустрів Світлану, і мій світ просто перевернувся. Я закохався по вуха, як хлопчисько.
І ви хочете з нею одружитися.
Так. Тобто ні, я боюсь. Боюсь навіть жити з нею разом. Коли загинула моя друга дружина Таня, всі навколо почали пліткувати, мовляв, чорний вдівець. Я спочатку сміявся. Думаю, та бабські теревені. А тепер думаю, можливо, це правда.
Дайте мені гілочку, вона допоможе мені дізнатися правдиві відповіді. Якщо свічка, яка символізує ваше життя, згасне, на вас дійсно є прокляття.
Але за що? Я нічого нікому поганого не зробив.
Ця сіра свічка допоможе нам зазирнути у минуле через дзеркало. Я бачу людину. У неї... У неї руки в крові.
Хто це? Хто мене прокляв?
Це хтось, кого ви образили перед вашим першим весіллям.
Це може бути хіба що Дімка. Дімка мене прокляв? Моя перша дружина, Аня, була його дівчиною. Я її відбив у нього. Ми навіть перед весіллям побилися, він мені губу розбив і, можливо, тому ви бачите руки в крові.
Той, хто вас прокляв, керувався пекельною ненавистю. Я й зараз її відчуваю, але не можу пробратись крізь ці важкі вібрації і побачити, хто це зробив. Вам потрібно знайти цю людину і дізнатися, яке саме прокляття на вас наслали. Дізнайтесь це, і тоді я спробую вам допомогти. Одразу від мене Артем поїхав до Дмитра, з яким не бачився багато років.
Чесно, я до цього не маю ніякого відношення. Так хотів тебе вбити. Ну, хотів морду там набити. Але щоб оце все прокляття, чорна магія, це все бабські штучки.
Таня з Анею такі молоді ще були. Їм би ще жити, дітей народжувати. А через це прокляття нічого у них уже більше не буде.
Ой, слухай, я тут від дружини коньяк ховаю. Давай пом'янемо всіх там твоїх Аню, як і Таню, та й Юлю.
Яку Юлю?
Яку, яку? Пархоменко.
Вона померла? А що сталося? Коли?
Ти що, не знав? Ну ви як за Анею поїхали, вона ж у вікно вийшла.
Юля? Вона ж така весела, життєрадісна була.
Слухай, а ти що, нічого не знав? Ну вона ж тебе кохала.
Не може бути.
Та всі ми знали, вся наша компанія знала, що вона в тебе втюрилась по самі вуха.
Це, напевно, тоді, коли я її від хуліганів захистив. Вона ще тоді мене в гості почала запрошувати, пиріжками пригощати. І я ще жартував, що я за ті пиріжки, як з армії повернуся, то одразу її заміж візьму.
Який же я бовдур.
Ой, сумна історія. Ой, жаль малу.
То ти думаєш, вона через мене викинулась?
Я думаю, що так. А мати її Ольга Миколаївна, уявляєш? Ледь у яму за домовиною накинулася. Повертається вона з нічного чергування з лікарні, а донька її під вікнами лежить. Як вона убивалася, мабуть, ще досі не відійшла. Юля ж в неї єдиною дитиною була.
А Ольга Миколаївна все там же живе?
А куди ж їй подітися?
Слова Дмитра вразили Артема. Він вирішив негайно поговорити з матір'ю Юлії.
Ти?
Я прийшов, щоб висловити співчуття.
Та як у тебе наглості вистачило з'явитися?
Оля Миколаївна, я не знав, що...
Ти мало горя приніс моїй сім'ї? Що тобі ще треба?
Просто хотів поговорити з вами. Я справді дуже співчуваю вашій втраті.
Артем був шокований. Кімната Юлії була схожа на музей. Усі речі дівчини лежали так, наче вона не померла багато років тому, а просто вийшла з кімнати і зараз повернеться.
Я залишила все так, як і було. Жодної речі не переставила.
Це було запрошення на його перше весілля. Ганна, наречена Артема, тоді відправила його всім друзям. Також його отримала і Юлія.
А вона на тебе чекала з армії. Вірила, що слова дотримайся, заміж її візьмеш.
Я не це мав на увазі. Я просто жартував.
Жартував? Навішав моїй дочці лапші на вуха. Обіцяв одружитися, а потім запрошення на весілля з іншою надіслав. Це у тебе такі жарти? Ти чому раніше не прийшов? Соромно було.
Я тільки сьогодні від Дімки дізнався.
Бідна моя дівчинка. Так страждала через тебе, так кохала тебе, що навіть приворожити хотіла. Але я не дозволила. І жаль, що не дозволила. Може б, вона і нещаслива була, але жива. Чуєш? Жива!
А ви самі Ви самі щось зробили, так?
Ти диви, здогадався. Так, прокляла. На крові Юлії тебе прокляла.
Ви вбивця. На ваших руках кров двох невинуватих дівчат.
Це ти їх вбив. Спочатку мою доньку, а потім їх.
Навіщо це? Вони ж вам нічого поганого не зробили.
А щоб ти зрозумів, який я біль відчула. І сподіваюся, що ти більше ніколи ні на кому не оженишся. Ти ж не хочеш інших трагедій. Так і будеш вічно один спокутувати цю смерть.
Це ми ще побачимо. Я дізнався, хто наклав на мене прокляття. Це мама Юлі, дівчина, яка була в мене закохана.
Ви з'ясували, яке саме прокляття вона обрала?
Так. Вона наклала на мене прокляття на крові дочки.
Це дуже погано, бо в крові людини присутня не тільки її енергетика, а й частина її душі.
Ну, але ви мені поможете?
Мені потрібна кров цієї дівчини.
Юлі? Це неможливо, Юлія мертва. Вона покінчила життя самогубством двадцять років тому.
Такі прокляття на крові можна зняти лише кров'ю, якою проклинали. Мені дуже шкода.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Мусить бути якийсь вихід. Мусить бути якийсь вихід. Може, може, я не буду одружуватись з Світланою. Будемо жити без штампів.
Прокляття дивиться не в паспорт, а в серце. Чим довше вона буде жити поруч з вами, тим згубнішою буде дія прокляття. Якщо ви любите Світлану і не хочете, щоб вона загинула, йдіть від неї якнайшвидше.
Тобто у мене не буде сім'ї. Не буде власних дітей.
Поки не знайдете кров Юлії, так. Не намагайтесь перехитрити вищі сили. І знайте, якщо ваша жінка завагітніє, згодом помруть і мати, і дитина. Це прокляття, якщо його не зняти, знищить вас і не допустить продовження вашого роду. Артем не хотів вірити, що нічого не можна змінити. Чоловік вирішив сам пошукати інформацію щодо цього прокляття. На езотеричних форумах усі підтверджували, що його можна зняти лише тією ж кров'ю. І тільки один користувач написав, що знає інший спосіб.
Тобі треба вмерти? Тоді прокляття вмре разом з тобою.
Ти мусиш умерти. Тільки тоді прокляття помре разом з тобою.
Чоловік зрозумів, що в нього немає виходу, і він повинен кинути Світлану, аби врятувати своє та її життя. Проте здійснити задумане було важко. Артем шукав слушної миті і ніяк не наважувався поговорити зі Світланою.
Слухай, таке класне весілля. Не люблю, коли багато гостей. А тобі як сподобалось?
Ти ж знаєш, як я відношусь до весіль.
Угу. Ти мій герой. Дякую, що пішов зі мною. Але все одно було круто. А як я букет нареченої впіймала, а? Там ледь до бійки не дійшло. Сподіваюся, що прикмета спрацює і наступною нареченою буду я. Уявляєш? Нас теж колись будуть діти. Ти кого більше хочеш, хлопчика чи дівчинку? М? А якщо у нас буде дівчинка, ми назвемо її. Е...
Нам треба розійтись.
Вибач. Обіцяю більше не тиснути. Я не знаю, що на мене найшло.
Справа не в тім. Я тебе не люблю. Нам було добре разом, але не більше.
Я тебе чимось образила?
Ні, просто зрозумів, що мені ані весілля, ані діти не потрібні. Вся ця відповідальність не для мене. Я люблю жити з кайфом. <clears throat>
Я не розумію. Все ж було добре.
Вибач, не тримай зла. Ти знайдеш собі ще велике кохання, а я тебе не зроблю щасливою. Ось так. <clears throat>
Угу.
Давай я відвезу тебе додому.
Я на таксі.
Минуло декілька місяців. Увесь цей час Артем дуже страждав, що втратив кохану.
Свєта? Привіт. Це моя дитина?
Злякався? Не переживай, мені від тебе нічого не потрібно. Ми з маленьким самі впораємось. Я пам'ятаю, що тобі це все не треба.
Вибач, я, я не хотів лізти. Я хочу просто знати, як ти себе почуваєш.
Нормально я себе почуваю. Слухай, тобі яка різниця?
Просто хотів допомагати тобі. Тобі і малятку.
Угу. Ти вже зробив свій вибір.
Так, і повів себе як справжній козел, але в мене була на це дуже вагома причина.
Навіть страшно уявити.
Дай мені шанс. Дозволь мені все пояснити. Я відвезу тебе додому і дорогою все розповім.
Чоловік розповів Світлані про прокляття та мою пораду розірвати із нею стосунки. Жінка була дуже здивована почутим, але не сприйняла загрозу серйозно. І того ж вечора закохані помирилися.
Світланка, Світланка, вставай. Ти моя спляча красуня. Світа. Свет. Свет! Света! Алло, швидка! Моїй жінці погано. Як ти? Як малий? Що сказав лікар?
Лікар не знає, що сталося, але стан задовільний. Наказав не нервувати.
От і добре. Поїхали додому. Я тут за рогом припаркувався.
Вибач, я з тобою нікуди не поїду.
Чому?
Бо тепер я вірю в прокляття.
Але ж лікар сказав, що все буде добре.
Все і так було добре, доки я тебе не зустріла. Зрозумій, я боюся не за себе, за дитину.
Лікаря, допоможіть мені!
Стан Світлани погіршився, і Артем зрозумів, що прокляття набирає обертів. Він згадав, що врятувати кохану та дитину може лише ціною свого власного життя. Артем швидко оформив заповіт на користь Світлани і одразу поїхав до лікарні, щоб попрощатися із коханою.
Кохана, як ти? Дякую, що вийшла. Тепер все буде добре, я обіцяю.
Я вийшла би сказати тобі, щоб ти більше не приходив і не дзвонив.
Я розумію, я люблю тебе і дитя.
Якщо любиш, йди, так буде краще для нас.
Циганчук, а ну швидко на процедури.
Біжу.
Ти вийдеш потім на хвилю, щоб договорити.
Нам не треба більше бачитись. Скажіть йому, хай йде.
Ти? А тобі далі не можна. То ось у чому справа. А лікарі не могли зрозуміти, чому їй все гірше і гірше.
Це все через вас.
А ти просто не приходь до неї, тоді минеться.
Так це більше не буде. Прокляття вбиває всіх, кого я кохаю. Щоб мій рід не продовжувався. Він уб'є і Світлану, і мою дитину. Ви хотіли, щоб мені було боляче? Ви своє отримали.
Ти що задумав?
Прокляття можна зупинити тільки кров'ю Юлії або моєю смертю. Радійте! Тепер мене не буде. Передайте Світі, що я люблю її і маля.
Чекай, чекай.
Я не маю іншого виходу.
Є. Є. У мене залишилась хустинка Юлії. Вона в ній була в той день. Я підібрала її з землі, коли побачила тіло донечки. На ній залишилися сліди крові.
Чому ви зараз передумали?
Твоя Світа хороша жінка. І вона ні в чому не винна, і дитина теж. Вони будуть жити. А ти, ти досить настраждався.
Будь ласка, врятуйте їх. Це хустка Юлі з плямами крові. Гадаю, це допоможе.
Так, я спробую зняти прокляття.
Це її мамин.
Біль минулого. Хай чиста вода забере. Кого прокляли, хай далі щасливим живе. Чорні чари в воді розчиняються. І тепер тільки добре і світле збувається. І хай буде так.
Що це означає? Все вийшло?
Бачите, вода стала прозорою. Прокляття більше немає. Це означає, що ні вам, ні Світлані, ні вашій дитині більше нічого не загрожує.
Ну, а чого ти телефон обриваєш? Я на УЗІ була в другому корпусі.
Вибач мені, будь ласка. Я все виправив. Більше немає ніякого прокляття. Я люблю тебе, і ми можемо бути разом.
Ти впевнений?
Цілком.
Артем та Світлана одружаться. У пари народиться здоровий син. Попереду на них чекає довге та щасливе життя. Кров – це життєдайна сила, енергія людини, що плине по венах. У крові людини є частина її душі. Тому всі ритуали, пов'язані з кров'ю, дуже сильні і зазвичай направлені проти людини. Якщо ви хочете вберегти себе від згубної сили ритуалів на крові, візьміть лляну або бавовняну хустку, капніть на неї своєю кров'ю та промовте: «Кров моя, захищай мене, кров моя, бережи мене». Ця хустка стане вашим оберегом, завжди носіть її з собою.